Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Війна, а всі думають про вибори. Війна, всі думають про владу та гроші. Тому що, на превеликий жаль, влада та гроші керують Україною з дев'яносто другого року. Тому що, на превеликий жаль, олігархи, які керують Україною, впарять українцям президентів, так, які ведуть Україну, ведуть і довели до цього, до такого становища, в якому ми зараз. І сьогодні, незважаючи на те, що йде війна, плануються през-, вибори президента України. Незважаючи на те, що були заяви, що їх не будуть, війна все-таки готується. І про це свідчить активність народних депутатів України, які поїхали на дві неділі в округа і там починають правильно, фактично займатися передвиборчою кампанією, тому що всі депутати України теж хочуть попасти в парламент, а з виборами президента будуть парламентські вибори. І свідчать правильно соціологічні, соціологічні опитування. І ось, будь ласка, я вам читаю соціологічне опитування, яке на замовлення е, Цензорнет, до речі, Валерій Бутусов, Цензорнет, замовив соціологічне опитування. Питання, звідки в Цензорнет Валери Бутусова, чесного українського журналіста, гроші на соціологічне опитування. Це ж не дешева річ. Напевно, Валера Бутусов і не відповість. Але він замовив соціологічне опитування а, соціологічної компанії «Соціс». Ну і, будь ласка, соціологічна компанія «Соціс» провела опитування українців, які відповіли, ким би вони виб-, кого би вони вибрали президентом України, якщо би вибори відбулися у дві тисячі двадцять четвертому році. Читаю. Валерій Залужний тридцять один і три відсотки. Валерій Залужний став би президентом України. тридцять один і три відсотки виборців проголосував би за нього. Перше місце. Друге місце Володимир Зеленський, чинний президент України. двадцять один процент і сім десятих, двадцять один і сім. Третє місце Петро Порошенко, чотири і вісім відсотка. Четверте місце Дмитро Разумков, чотири і два відсотки. П'яте місце Сережа Притула, який продав е, українцям е, знімки чорно-білі типа Спутника за шістсот мільйонів гривень. Перша його така бізнес-ідея, да? Волонтер Сережа. Ну, якщо три відсотки і один десятий українців проголосують за нього, то майбутнє України Взагалі буде страшне. Кирило Буданов два і чотири десятих відсотка, Юлія Тимошенко два і одна десята відсотка, Олексій Люся Арестович один і одна десята відсотка, Юрій Бойко нуль і дев'ять десятих відсотка і мер Києва Віталій Кличко замикає список нуль цілих сім десятих відсотка. Хоча мер Києва очолює Асоціацію міст України, і те, що його поставили на останнє місце, м'яко кажучи, визиває сумніви. З вами був український історик та журналіст Ігор Швець з списком кандидатів і хто переможе на виборах, якщо вони відбудуться у дві тисячі двадцять четвертому році. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.